Таке товариство в Україні нині на фінансування збройних сил недостатньо коштів. Це сказав міністр фінансів нашої держави Сергій Марченко під час свого виступу у Верховній Раді держави. Він повідомив, що готується перегляд бюджету. Міністр не виключив, що Україні доведеться скоротити видатки на сотні мільярдів у наступному році. Ще Сергій Марченко анонсував найближче звернення до Верховної Ради щодо внесення змін до закону України про державний бюджет на користь Збройних сил України. Давайте почуємо.
Це не є якісь недопрацювання, це не є якісь чиїсь примхи, це просто є розуміння того, що на Збройні сили коштів недостатньо через різні причини. Через зміну технологій, через зміну і постачання зброї від наших ключових партнерів, і через активізацію ситуації на полі бою.
Пане Олексію, коли дивилися виступи міністра фінансів України Сергія Марченко в Верховній Раді, напередодні буквально я говорив із народним депутатом, в тому числі і в ефірі, коли ми обговорювали про те, що викликали пана міністра у Верховну Раду, бачите, і він прийшов, бо були сумніви, ну, спираючись на таку традицію, з дозволу, та сказати, що буває так, що владоможці, особливо члени Кабінету міністрів, та буває не пристають на запрошення народних депутатів, а по факту мають це робити. Хоча, бачите, от Сергій Марченко з'явився. Чи це означає взагалі, от, що суб'єктність парламенту повертається потрохи, чи це поки поодинокі такі випадки, на яких таку загальну температуру не можна міряти? І взагалі, от чому і дотепер про ось цю суб'єктність парламенту і самі парламентарі говорять, що вона, ну, по суті, є втраченою у цій каденції Верховної Ради?
Ну, можливо, це поодинокі. Важко. Це повинна бути якась тенденція. По-друге, політичні передумови для цього повинні бути, так? Якщо би назрівали в якійсь, хоч якійсь середньостроковій перспективі вибори, так, то, звичайно, там роль парламенту, вона збільшується, бо це, ну, так, актуалізувалося, тому що, можливо, треба буде міняти закон про вибори там, і так далі, і так далі.
Актуалізувалося б в рази. Угу. Угу.
Тобто багато таких речей, коли вже депутати голосують не по вказівці з Офісу президента, виходячи з своїх просто, ну, життєвих потреб.
Так. Угу.
Тому що все офіси проходять, приходять і уходять, а люди хочуть там, наприклад, далі продовжити політичну кар'єру, наприклад.
Угу.
Але те, що суб'єктність, ну, по-перше, війна. По-друге, як виявилось, це я говорю з 19-го року, як виявилось, наша, і не тільки наша, це показує, наприклад, у досвід Угорщини. Країни зі слабкими демократичними інституціями, чи недорозвинутими, чи з певними проблемами, їм однопартійність Влади шкодить, просто шкодить. Ми спочатку повинні навчитися домовлятися, робити компроміс, ну, як, в принципі, вся історія нашого парламентаризму, так? Що дозволяло нам при всіх наших проблемах, негараздах, я в цьому переконаний, це причина була не в вільнодумстві нашого народу, чи тому, що у нас інші традиції, я в це не вірю. Це було те, що у нас країна була розділена на декілька олігархічних кланів, які між собою конкурували, і виявилось, що ця жахлива напівфеодальна система все одно краще, ніж той жах, який є в Росії і в інших, так би мовити. Так, це не демократія в західному розумінні цього слова, але це не деспотія в тому варіанті, який ми бачимо в Росії і в дуже багатьох інших країнах пострадянського простору. Так? Ми проміжний етап. І це давало нам шанс на розвиток і шанс на те, що ми все ж таки не випадемо з європейської цивілізації. Так? В 19-му році, ще знову ж таки, це не про прізвище абсолютно.
Я розумію.
Будь-які прізвища назовіть: Зеленський, Порошенко, не знаю, Тимошенко, ще 5 прізвищ. Якщо вони отримали такий процент на виборах і повністю контрольований парламент, я б подивився, як вони б себе зображували демократів, так би мовити, і так далі. Це таке риторичне питання абсолютно, так? Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Ось такі обставини склалися. Механізмів, якимось чином розрегулювати це питання, так, зробити так, щоб все ж таки парламент був не департаментом Офісу президента, а повноцінним, так би мовити, органом, так, у нас виявилось обмаль практично, просто обмаль. Фракція «Слуг народу» повністю контролюється, ну, тої частини, яку вони контролюють, так, там бувають бунти, але це від того, що їх на 3 роки практично позбавили від конвертів, зараз конверти повернули, і, ну, більш-менш нормально, більш-менш контрольовані вони стали. Когось відпускають, є заручники просто, типу ОПЗЖ, які там сидять, розуміють, що вони всі під статтями про зраду і тому голосують як треба. Ну і, в принципі, цього достатньо для того, щоб голосувати все те, що голосується.
У нас надія на європейські інституції, ми йдемо в ЄС. Це, я думаю, буде сприяти тому, що все ж таки у випадку, коли війна закінчиться, ми все ж таки повернемося до нормальної демократичної практики. Хоча є питання, дуже серйозні питання, ну, з приводу, наприклад, монополізації повної там практично інформаційної сфери і багатьох інших питань, але будемо сподіватися на краще.
Пане Олексію, по-перше, з подякою за те, що ви приділили нам цей повечірній час для нашої аудиторії, давши можливість висновки свої зробити. Скажіть, будь ласка, у вас же ж соціальні мережі ті класичні зберігаються, та ви є у Фейсбуці, ви є у Телеграмі, та і ви є у Ютубі і в Тіктоці.
В Ютубі, я є і в Тіктоці навіть в X.
Просто ви... О, бачите, товариство.
Хоча мені забанили з самого початку, він таки купив, мене забанили, викинули, прийшлося створити нову сторінку повністю.
Товариство, гугліть, будь ласка, доєднуйтеся. Тим паче ви не самохідь споминули там про конверти. Може, цю історію розлогіше, якщо буде у вас ласка і час, розкажете.
Ні, ну я не хочу, зважаючи, хоч одного юриста нема зараз серйозного, який, але я не хочу зустрічатися в суді, тому це я посилаюсь на телеграм-канали, забув, які, здається, Гончаренко чи хтось, які казали про те, що от повернули.
Тоді давайте так. Тоді от питання на сам прикінець та на постскриптум, може воно трошечки ідеалістичне, але все ж таки, аж раптом, чи от на вашу думку є зараз тут і зараз така конфігурація, щоб ефективно могли об'єднатися в коефіцієнті корисної дії максимальної та зиску для допомоги Збройним силам України влада і опозиція? І якщо це можливо, то як?
Яким чином зараз? Я просто не тобто я про уряд національної єдності кажу з 22-го року, десь зсередини, так, що він потрібний, хоча б з психологічної, я вже не кажу з практичної, хоча б з психологічної, щоб не було цього постійного розриву.
Ну, от я і питаю.
От розумієте, я заходжу в соціальні мережі, одна група матюкає іншу групу, і таке враження, що ми воюємо один з одним, так би мовити. Це погано. Але після того, як влада санкціонує опозиційних політиків, так, ну про що мова може йти? Про що мова може йти? Звичайно, влада хоче одноосібно керувати країною. І не тільки під час війни, але, звичайно, під час відновлення після війни. За це буде боротьба ще жорстокішою, ніж в 2019 році, я навіть не сумніваюся.
Отакі от три крапки у подіях та перспективах, які сьогодні для вас, товариство, змальовував у цій годині політичний технолог Олексій Голобуцький. Олексій, спасибі вам велике, до нових зустрічей в етері.